Добрий день всім! Ми з України. Сьогодні буде маленька розповідь про себе, тому що в коментарях не знають, як до мене звертатись, і це очікувано, тому що канал називається Тайсон і його компашка, а так як Тайсон – це моя собака, такса, і компашка була в нього Буся, чоловік приніс малесеньким песиком, і Люська біла, може, вже всі бачили її в мене. Її підкинули малесенькою, під двір майже. У вересні місяці їй вже виповнилося 2 рочки. Мене звати Юлія, я з Київської області, що під Києвом, локацію не буду казати. Мені 52 роки, маю двох діток, дві дівчинки, ну і чоловік. Так як це канал створювався в 2014 році, на дату я забулася про дату, можливо, щось на серці було дуже сумно, тому що 6 грудня 2008-го у мене померла мама, і чомусь такий був збіг, що канал створився 6 грудня 2014 року. 2014 року всі знають, що в нас почалася війна, але багато хто не сприймав цю війну як особисту, тому що вона розпочалася на Сході. Але багато моїх знайомих пішли захищати нашу територію. Моєму чоловіку теж прийшла повістка, але прийшла повістка як танкісту. І прийшла повістка в той момент, коли заборонили великі, як сказати, велику зброю. Почали виводити танки, артилерію почали виводити. І він до першого дзвінка залишився вдома. Ну, так співпало. І от на душі сумно, в країні непорозуміння, війна. Створився цей канал просто для душі, просто щоб побачили, може, хтось подивиться і буде відпочивати зі мною. І ось потім почала виставляти я квіточки. А з квіточками особлива історія. Історія у нас кожного своя. Хто прийшов до квіток, хто полюбив квіти, хто розводить квіти як прибуток, в кого хобі, хто створює хвойні елітні сади, хто просто садить квіточку, ну, Просто для себе, для душі, не роблячи з цього інтер'єра якогось, ландшафтного дизайну, для душі, щоб просто глянути на неї і відпочивати. Моя історія почалася після того, як померла моя мама. До цього часу на квітки, ну, квіти як квіти, не звертала уваги такого, щоб я там їх насаджувала, любувалася ними, у мене не було. Були маленькі діти, тільки часу даже ну, не було часу на квіти, можна так сказати. І ось коли померла моя мама, ну, не знаю, може, у багатьох так, якесь відчуття того, що ти не все зробив, відчуття провини, відчуття як сказати, відчуття пустоти і відчуття того, що ти не побачиш уже. У мене немає ні батька, ні матері, один чоловік і діти. Ну, немає нікого більше з рідні. І от почала я садити квіти для того, щоб мама дивилася на мене з неба і дивилася, що її квіточки квітують, що я не забулася, що вона любила квіти. І почалося відновлювання того, що були у мами, які були у мами квіти. Перш за все, хочу сказати, що в мене залишилися від неї піони. Ось вони вже розрослися, їх дуже багато, ранні, великі, бордові, вишневі, можна так сказати, і білі піони, так як у народі ми називаємо їх, бабусині сорти. Що від мами ще залишилося? Від мами залишилися люпін, всі самі простенькі квіти. Троянди, були в неї троянди дуже гарні, але був такий якийсь період один, що були дуже великі морози, все повимерзало. І, ну, так як вона вже була похилого віку, то ніхто, а мені воно не потрібно було, ніхто троянди ті не відновлював. І ось в мене почалася реабілітація всього цього, що було насадження, які в неї були. Появилося багато лілій. Просто я маніакально захворіла ліліями, мені це подобалося. Хотіли ми з чоловіком зробити, ну, заробити грошей. Заказали в яскравій клумбі на таку значну суму. І що сталося, Четверть зацвіла, а то все нічого не позацвітало. Ну, на цьому бізнес наш закінчився. Лілій. І так як ми тоді закупили, і потім я купувала, то лілій у мене дуже багато. Ось якраз я знімаю, така у мене клумбочка з лілій. Всі різні, і отешки, і азіатки, ну, і лагібриди. Багато, багато сортів. І будуть вони квітнути, буду всі знімати по сортам, покажу всю красу. Потім купувалися іриси, а ще у мами залишилася велика лобата біла ромашка. Була махрова ромашка, але так вона пропала. Ну, але я в цьому році купила махрову ромашку, страусине перо, ну, буду ще цю відновлю. Ну і отак почалася реанімація цих квітів. Отак, можна сказати, з'явилася ця любов до квітів. І так квіти заполоняють, заполонили майже, майже всю територію. Ось там картошка у нас є, тут те, що я казала, капусточка. Там далі буде перчик, баклажани. Капусти садити багато я в цьому році не буду. Взагалі, можна так сказати, синю на салат діти дуже полюбляють, а таку, можливо, піду десяток куплю, і на цьому достатньо, тому що вона, погріб старий, теплий, вона пропадає в погрібі, ніхто його не їсть, особливо коли чоловік був на фронті, взагалі ніхто нічого не їв. Їжа стояла на своєму місці, просто пропадала, віддавали собаці. Ну, був повністю треш з цією їжею. Дітей не було ніякого настрою, все ждали, коли тато не було. Останній раз 6 місяців його взагалі не було, і не пускали, і ротації не було. І якби він не захворів, так він, мабуть, би до нас і не прийшов. Можливо, це зараз, можливо, прийшов би. Ну, в гарячій точці він там стояв. Ну, ось така історія із квітами. Так що квіти не від великої такої любові, а від того, що немає рідної людини, якась пам'ятка. Ну, і ця пам'ятка у мене розрослася. Передній двір у нас 10 соток, і він майже весь із будинком, і він майже весь у квітах, а за хатою теж 12 соток.
І <laughs> теж квіти починають. Ну, я ж казала, там гладіолусів, там частинку вони сходили, я показала, але вони майже всі до кінця грядки. Ну, гладіолуси, жінка мені написала, що вони не модні. Хочу сказати, що в мене не прості сорти, у мене вони всі сортові гладіолуси від селекціонерів. Там вони просто божа краса. Ну, будуть зацвітати, по мірі зацвітання буду показувати. Гладіолуси в мене просто бомбезні, ну, дуже гарні. Дуже гарні, але їх багато, не, ну, так як я може, не казала, я носила в церкву. Молилася за чоловіка, носила в церкву, дуже багато гладіолусів оберемками носила, ну, для прикраси. Ось така моя історія. Так що покажу ще трішечки. Піони вже починають, вже все вже розкриваються. Це перший такий кущик. Тут мало бруньок було, мабуть, на кущі, і тому квіти просто здоровезні. От великі квіти, такі ось от великі. А ось поряд кущ стоїть, тут багато, ну просто тьма було бруньок, і дуже, я їх попідв'язувала трішечки, то квіти трошки дрібніші. Ну, ось, бачите, їх дуже багато. Просто шикарний кущ. Лілії в мене теж, як раніше я казала, вже період підкормки лілій, щоб були фарба гарна була на квітах. Тут ось азіатка, вона буде лимонна і білий, облямівочка біла, дуже гарна лілія. Це те, що я знаю точно. Ось дивіться, яка цікава. Вони всі-всі різні, всі сорти, у всіх сортів свої ознаки. Це от гібрид, вони великі, вони відрізняються від усіх. Це теж я їх тут розсаджувала, так що я не всі пам'ятаю. Тут грядочка, дуже велика засуха, там вони дуже погано повсходили. Воно де великі. Сюди теж посадила я гвоздику цю садову. Буде дуже гарно.
Ось таке листячко гарненьке. Ну, вони гарненькі, пальмочки такі стоять. Ось сорт, ну, мабуть, це два сорта. Тоді буду знімати, то буду говорити по сортам, коли воно зацвіте. Ну, тут посадила теж шиловидний флокс. Тут персик. Персик це із кісточки. Третій рік. Кудрявості цієї, кучерявості немає. Бризкала 3-процентним розчином, як він називається, синій, господі, бордовської суміші. І це третій рік, і хочу вам показати, що вже є зав'язь. Ми подивимося, який цей у нас буде персик. Цікаво, з якої кісточки і як він переродиться. Ну, ось так. Тут вся гілячка. Зараз зайду сюди. Ось сюди. І багато персиків, хочу сказати. Ось сюди, дивіться, двійняшки. Подвоє посхрещувалося. Ну, ось сюди є. Ну, так, будемо, посмакуємо, побачимо, який тут сорт. І там іще. А в цьому році це я садила спеціально, і вони, те, що садила спеціально, майже нічого не посходило. А те, що чоловік повикидав в гній відходи і його розкидав на початку війни, він його порозкидав на город, той персик, ті камінчики, які ми викидали, вони самостійні, можна так сказати, вони всі посходили, просто всі посходили. Але там переорювалося, ще чоловіка не було, воно переорювалося, то прибиралося, то все його, там пару штук, здається, я їх залишила. Ось така історія. Так що до побачення, будемо прощатися. Всім всього доброго. Розказала таку маленьку розповідь про себе. Дуже буду рада бачити всіх на своєму каналі. Якщо комусь цікаво, прошу, заходьте. На все добре.